Команди талановитих майстрів-перукарів вже вкотре приїхали до нашого міста, аби взяти участь у наймасовішому фестивалі Західної України «Коронація краси». одинадцять колективів з різних регіонів нашої держави, а також команди із Румунії. Цього року завдяки їм наш фестиваль отримав статус міжнародного. Про те, як відбувалася коронація краси, кого коронували цього року та ще чимало інтригуючого, що пов'язано із жіночою вродою, далі розкаже моя колега Генрієта Беух.
Четвертий фестиваль «Коронація краси» – феєричне шоу, у якому розкривають свій талант і демонструють творчі здібності успішні, амбіційні, перспективні представники індустрії краси – перукарі, візажисти, дизайнери одягу та режисери-постановники.
То це є можливість себе показати, своє, проявити свої творчі здібності, якось себе сам, самовиразитися, тому що цей фестиваль не має ніяких рамок. Тут вони мають можливість включити всю свою творчу фантазію і підготувати образи, або конкретно взяти образ фільму і його перенести на, на сцену, або своє бачення, трансформація цього образу.
Кожна з одинадцяти команд обрала для себе уривок з фільму, мультфільму чи кліпу, який трансформували і відтворили на сцені завдяки своєму креативному баченню.
I need you and you need me. Left alone, we will never be who we could be. So take my hand and don't forget that we can do.
Це показ від команди з Центру перукарського мистецтва «Vivat», місто Чернівці. У них над образами працювало одинадцять майстрів. З самісінького ранку вони перетворювали моделей у акторів відомого фільму «Едвард Руки-ножиці».
Образы придумывали вместе, полностью целостные образы совместно с дизайнером нашим и с постановщиком. В принципе, образы более утрированные, конечно же, чем в фильме.
Це весело, цікаво. Відчути себе в якійсь іншій ролі, не такій, як ти завжди. Плюс перевтілення. Напевно, ну не знаю, мені особисто це подобається. Тому часто, чесно, я тут отримую просто задоволення.
А над образами команди із Запорізької області працювала лише одна людина – Ольга Галутва. Майстриня неймовірно переживала за своїх підопічних, чи то пак за свої роботи. Сніданок у Тіфані, як одна жінка може бути зовсім різною, але завжди чарівною.
Люди не могут принадлежать друг другу.
Ты трусиха. И больше ничего. Люди влюбляются, люди хотят принадлежать друг другу. Потому что это единственный шанс стать счастливыми.
Это очень хороший пример был выбран нашим мастером, чтобы продемонстрировать, как можно классические образы сделать современными, модерновыми и представить, представить их на таком конкурсе.
Уже четвертий рік поспіль оцінює роботу майстрів-учасників компетентне журі. Президент спілки перукарів України Олексій Антонюк запевняє, що подібного на коронацію краси ще нічого не бачив.
Цікава ініціатива, нічого подібного в Україні немає. Є щось таке подібне, де салони показують свої шоу-програми в Харкові, але воно там якось так несистемно проходить в якомусь нічному клубі, ну так, якось несерйозно.
Окрім перукарської майстерності та роботи стилістів, на цьому фестивалі оцінюють і режисерську постановку.
Я таке в Україні не бачу. І для мене це так само, як будь-яка вистава, будь-який кліп. Воно дуже схоже, тому що вони театралізують, передають, наприклад, шматок фільму або кліпу, або якоїсь казки, передають це на сцені і передають в своїх образах, в стилі.
Також до нашого міста на фестиваль у якості членів журі завітали представники професійних марок для волосся «Віталітіс».
Україна – це одна з головних країн, в яку ми постачаємо свою продукцію. Адже ваші жінки уміють і хочуть за собою доглядати. Вони чарівні.
Також нам дуже приємно бути частинкою цього шоу. Воно професійне, нам зручно з вами працювати.
Вже після того, як усі команди продемонстрували свої номери, журі обрало найкращих. Ними стала команда з Румунії, які показали своє бачення фільму «П'ятий елемент». Призом для переможців стала поїздка до Турину на навчання від міжнародної марки «Віталітіс». Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».